В ефірі на часі. Останні новини Запоріжжя розкажу просто зараз. Вітаю. Шестеро поранених, серед них двоє дітей. Вночі ворог атакував Одесу шахедами. В багатоповерхівці виникла масштабна пожежа. Вогонь охопив з сьомого по дев'ятий поверхи. Повністю зруйновано шість квартир, ще майже сорок пошкоджені. З багатоповерхівки рятувальники евакуювали півсотні мешканців. З них десятеро, зокрема двох дітей, спускали за допомогою спецтехніки.
П'ятеро людей постраждали, двоє з них – хлопчик та дівчинка з семи та дев'яти років. Діти з отруєнням продуктами горіння шпиталізовані, інші дорослі постраждали. Після отримання всієї необхідної медичної допомоги продовжать лікування амбулаторно.
Зранку Полтаву масово атакували дронами. Двоє людей загинули, ще одинадцять поранено. Є влучання і по будівлі Т Ц К. Також від удару пожежа спалахнула у приватному будинку. На місці працюють екстрені служби. На Нікопольщині постраждали семеро людей. П'ятеро з них госпіталізовані, серед них сімнадцятирічна дівчина. Пошкоджено два будинки, ще один знищений вщент. Також понівечені авто, гараж, підприємство та інфраструктура. На ранок район зрешетили з артилерії.
Спершу обстріляла Мирнівську громаду, потім райцентр. Застосували важку артилерію, загиблих і постраждалих немає. Нарешті територія Дніпропетровщини минулась без ворожих атак.
Ес Бе У спільно з військовою контррозвідкою затримали ворожого агента у лавах повітряних сил на Львівщині. Кріт передавав росіянам координати українських аеродромів, логістичних хабів і місць обслуговування бойових літаків, щоб ворог міг завдати ударів. Відомо, що його завербувала колишня дружина, яка зараз співпрацює з окупантами у Мелітополі. Допомагав їм агент Кремля спецпідрозділу «Альфа» Еф Ес Бе Олександр Білодєдов. Нині зрадник під вартою, йому та його екс-дружині загрожує довічне ув'язнення.
Служба безпеки провела комплексні заходи для убезпечення локацій українських військ. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки повідомили агенту про підозру – це державна зрада, вчинена за попередньою змовою групою осіб в умовах воєнного стану.
Російський терор не знає меж і тим паче правил ведення війни. Лише за останні півтора тижні ворог втретє атакував енергетиків. Ввечері першого липня бригада потрапила під обстріл. Службову машину прошили уламками наскрізь, а четверо працівників зазнали поранень. Двоє з них досі у лікарні, а інші повернулись до роботи. Більше про події того вечора розкаже Анна Крамаренко.
Осколками побило водійське відділення, вилетіло скло, осколок пробив водійське сидіння, насквозь влетів в двері і вийшов з тої сторони. Якби тут знаходились люди, то дуже би пострадали би.
В той момент в машині не було нікого, правильно?
В той момент ми вибігли з машини, ми сховалися в більш-менш безпечному місці.
Це і врятувало життя.
Це і врятувало життя цілої бригади.
Це та сама машина, на якій бригада Запоріжжяобленерго поїхала відновлювати лінії електропередач в одній з прифронтових громад і потрапила під артобстріл надвечір першого липня. Водій Павло Романович розповідає, в один момент машину пробило наскрізь. Цей день чоловік запам'ятає назавжди.
Сховалися в будинку, там приміщенні були прильоти по будинку, хлопців контузило, ну, всім досталося. Потім еф пі ві-дрони залетіли, ну, ось бачите, вдарили в машину.
Як ви почуваєтесь?
Та почуваюсь, ну, відійшов. Бо вже теж не перший раз попадав під обстріл, ще коли не працював. Ну, хлопцям трошки більше досталося.
На цій машині Павло Романович і вивозив бригаду з-під обстрілу.
Без стекол, все тут було швидко, дуже швидко все було. З-під артобстрілу тікати то важко.
За кермом Павло Романович більше тридцяти років, а в обленерго працює з осені дві тисячі двадцять четвертого. Каже, через ворожі обстріли працювати стає все важче. Та попри це чоловік вже на наступний день повернувся до роботи.
Треба працювати, треба людям світло, треба машину встановлювати.
Підлягає відновленню, да, можна відновити.
Відновимо.
А що вас мотивує все-таки саме працювати зараз?
Наші люди там ще живуть. Якось їм треба допомагати.
Це вже не перша атака на запорізьких енергетиків. До цього бригади вже двічі обстрілювали. Разом з Павлом на місці працювали ще троє енергетиків. Двоє з них досі у лікарні.
Всі четверо членів бригади були одразу ушпиталені. У двох підтвердився діагноз контузія, двоє вже наступного дня повернулися до виконання робіт. Лікарі оцінюють їх стан як задовільний, прогнози дуже позитивні, сприятливі. Керівництво Запоріжжяобленерго робить все необхідне для підтримки, для допомоги, аби люди якнайшвидше повернулися в стрій.
Попри постійну небезпеку, енергетики майже щодня проводять аварійно-відновлювальні роботи в прифронтових громадах, там, де це наразі ще можливо.
Ворожі обстріли постійно руйнують мережі, а люди, які живуть на цих територіях, потребують світла. І не лише світла в домівках, має працювати критична інфраструктура, має бути зв'язок.
Загалом з початку повномасштабного вторгнення під час виконання аварійно-відновлювальних робіт на прифронтових територіях двоє працівників Запоріжжяобленерго загинули, чотирнадцять були поранені. Анна Крамаренко, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.
В Запоріжжі сталася пожежа, що забрала життя чоловіка. Трагедія трапилась на четвертому поверсі п'ятиповерхівки в одному з районів міста. З палаючої квартири надзвичайники винесли на свіже повітря літнє подружжя. Медики намагались реанімувати шістдесятидворічного запоріжця, але не вдалося. Дружині ж допомогли оговтатись від шоку, але від госпіталізації вона відмовилась. Попередньо причиною пожежі стало необережне куріння, внаслідок чого загорілись домашні речі. Меморіальні дошки загиблим воїнам почали встановлювати на запорізьких житлових будинках. Так місто віддає шану тим, хто оборонив країну та рідне Запоріжжя. Всі таблички виконані за єдиним зразком, їх розташовуватимуть на будівлях, де проживали захисники. Перші пам'ятні дошки вже з'явились у двох районах міста. У Хортицькому на будинку по вулиці Рубана встановили дошку в пам'ять про Геннадія Парфьонова. Чоловік добровольцем пішов захищати Україну у перші дні Великої війни, брав участь в обороні Сєвєродонецька та Авдіївки, був старшим оператором протитанкового взводу у складі сто десятої окремої механізованої бригади.
В воєнкомат вони з другом пішли вже на третій день, як почалась повномасштабна війна. Їм сказали: чекайте. Ну, вони поки чекали, працювали в теробороні. Оце мішки з піском тягали.
Вийдячи з нуля, він телефонував родині, телефонував мені, мамі, щоб нас заспокоїти, і казав, що там дуже страшно. Через декілька днів мені зателефонували і сказали, що його більше нема. З цього часу ніби половина моя померла. Вже минуло майже три роки, але біль не вщухає. Це неможливо забути ніколи. Нам дуже його не вистачає.
Ще одну дошку на будинку полеглого воїна встановили у Заводському районі на вулиці Славна, де жив Павло Попов. Запоріжець пішов захищати країну ще у дві тисячі чотирнадцятому, мав позивний «Джордан» і після повномасштабного вторгнення не зміг залишитись осторонь та долучився до тероборони. У вересні внаслідок обстрілу поблизу Приютного чоловік загинув. Павлу назавжди залишилось тридцять років.
двадцять четвертого числа він був на роботі, так як дежурний електрик ми самі з окупованої території, з міста Дніпрорудного. Він у нас працював на Запорозькому железнорудному комбінаті дежурним електриком. Він отработав смену, вечором приїхав, собрав вещи. двадцять п'ятого февраля він вже двадцять другого року поїхав. Поїхав, він в основному був у нас на Запорізькому напрямку. Він був чуйним, отзивчивий, він, ні-, він нікого нікому не відказував ні в помощі, ні в чому. Я, я жила з ним як за кам'яною стіною просто. Мені його дуже не вистачає.
Як приготувати піцу вдома, але щоб була на смак, наче з самої Італії. Секрети кухарів тепер знають учасники майстер-класу, який відбувся в ресторані «Сер Ланселот». Готували ароматну страву запорізькі пенсіонери, яких запросили на захід в рамках міської програми «Старше покоління запоріжців». А от чи до смаку був такий майстер-клас, дізнавався Артур Туркін.
Опара, мука, цукор, цукор, сіль, масло оливкове.
Тонкощами кулінарного мистецтва ділиться шеф-кухар місцевого ресторану. Фірмова піца закладу починається з тіста.
Перемішую тістомес, і ми його потім розкладуємо по скільки нам виходить, порційно, по двісті п'ятдесят грам. І замотуємо його, щоб у нього було тише, щоб воно відпочивало, і кладемо його в холодильник на двадцять чотири години. Це називається як ферментоване тісто, що із того, як от м'ясо, що воно дуже, це тісто піца тонке.
Далі порції тіста розкочують по столах, поки воно не стане досить тонким. Формують бортик, додають соус та викладають начинку. Цього разу це ананаси, помідори чері, ковбаски та сир. Запоріжці, які вже вийшли на заслужений відпочинок, із задоволенням опановують нове мистецтво піцайоли.
Звісно, сподобалося. Спілкування і побачив, як правильно роблять, звісно, довольні. Нам сподобалось. Ну, дізналися, як тісто, що тісто в холодильник ложать, потім розкатують на сутки в холодильнику тісто. Це однозначно, бо ми вдома, вдома ніхто тісто не ложив в холодильник. От ми дозна... Я лично для себе це знала.
В заході беруть участь зо два десятки літніх людей. Деякі прийшли навіть з онуками. Такі незвичні і корисні в той же час майстер-класи проводять за міською програмою.
Приготування їжі – це про розвантаження, про спілкування, про набуття якихось нових навичок. Тому сьогодні ми вирішили, що Вони поспілкуються між собою і трошки відпочинуть від сьогодення, що відбувається в нас в місті. Це заходи з арт-терапії, йога-терапія, різні такі розважальні заходи, де навіть може, наприклад, і молодь поспілкуватися з людьми похилого віку, взяти від них якийсь досвід. Також є різні спортивні заходи.
Вже далі піцу відправляють до печі. За двадцять хвилин все готово. Тепер кожна з учасниць майстер-класу має змогу скуштувати піцу, яку приготувала власноруч. Артур Туркін, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому Telegram-каналі, а також надсилайте власну інформацію у наш Telegram-чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.